Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храма Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе.
Привіт, Ілона, вітаю наших глядачів Віче. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Будемо далі читати Євангеліє.
Так. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Амінь, амінь, кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік». Тоді сказали йому іудеї: «Тепер ми зрозуміли, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, якщо хто слово моє збереже, той не зазнає смерті повік. Невже ти більший від отця нашого Авраама, який помер, і пророки померли, ким ти сам себе робиш?» Відповів Ісус: «Якщо я славлю сам себе, то слава моя ніщо. Є Отець мій, який прославляє мене, про якого ви говорите, він Бог наш. І ви не пізнали Його, а я знаю Його. І якщо скажу, що не знаю Його, то буду подібний до вас лжець. Але я знаю Його і слово Його зберігаю. Авраам, отець ваш, був би радий побачити день мій, і побачив, і зрадів». Отче, от проясни, будь ласка, про який день йдеться? Христос каже, Авраам був би радий побачити день мій. Що це? Про що мова?
Ти знаєш, я знайшов два тлумачення цього моменту. По-перше, а саме такий дійсно практичний і прямий – це ті дні, в які Христос проповідував. Тобто, оце ми знаємо, що, ну, якби такий день – це умовно. Тобто той період, що Христос прийшов в цей світ і проповідував те, виконав те, що було обіцяно тому ж самому Авраамові, це дійсно Авраама, ну, він би возрадувався, якщо він побачив, був би, так би мовити, сучасником Христа. А другий такий більш алегоричний, що це тут такі алегорії приводяться, що день це день хресних страждань Христових. Тому що як от ми ж знаємо, що Авраам послухався Господа і мав принести в жертву свого сина. І от як син ніс хмиз для всеспалення, так і Христос ніс древо, на якому буде розіп'ятий. А як син не постраждав, так і Господь по божеству не постраждав на хресті, а була розіп'ята плоть. І як от те, що жертва мала бути заклана, так і Христос був закланий, так? Його Господь як людина був розіп'ятий. Ну, такі алегоричні паралелі.
Угу.
Через це, в принципі, тут, ти знаєш, не треба щось одне відштовхувати, як пояснення, там, алегоричне чи от буквальне, вони і одне, і друге підходить, тому що дійсно пояснює ці моменти.
Ну так. Так, друге гарне, мені подобається.
Ну, да.
Сказали ж іудеї до нього: тобі немає ще й 50 років, і ти бачив Авраама? Сказав їм Ісус: Амінь, амінь, кажу вам, раніш ніж був Авраам, я є. Тоді взяли каміння, щоб кинути на нього, але Ісус сховався і вийшов із храму, пройшовши серед них, і пішов далі. Отже, отут цікаво, Ісус Христос в цій частині Євангелія від Іоанна Богослова постійно вказує на своє, від Іоанна, правильно, неправильно сказала, так, постійно вказує на своє надприроднє походження, претендує на божественне достоїнство.
Да.
От чому саме після цих останніх слів іудеї, які слухали Господа, вирішили побити його камінням? І мені здається, чи це не єдиний такий випадок в Євангелії, коли конкретно говориться, що хотіли його побити камінням.
А насправді його декілька разів, якщо ми побачимо, так подивимося на євангельську історію у всіх євангелістів і так співставимо, то ні, неодноразово його хотіли.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що були моменти, коли його із гори хотіли скинути. І пам'ятаєш, ми з тобою говорили, після насичення народів, вони були на іншому місці міста озера Галілейського, і Христос взнав, що його хочуть схопити, щоб проголосити царем, бунтарі.
Угу.
І він відправив, і якби тут то теж невідомо, що б з ним зробили, якби він відмовився.
Ну да, схопити хотіли, да. Угу.
Якби відмовився, то ну, таких небезпечних моментів досить багато були. І з каміннями теж неодноразово. Тобто <laughs> у іудеїв взагалі було таке, знаєш, на сьогоднішній день, якщо так порівняти така гарячність до страти, то, напевно, у іудеїв того часу дуже перекликається з тими ісламськими фундаменталістами, які там в таких ісламських державах перебувають, де, в принципі, за той же перелюб чи там богохульство Аллаху, то можуть зразу стратити буквально, взяли, зібралися і закидали каміння.
Угу.
Тобто це от такі, те, що ми чуємо зараз з ісламського світу, таких дійсно крайнощів ісламського віросповідання, то от щось було схоже. Ми ж пам'ятаємо у іудеїв того часу. Ми ж пам'ятаємо того ж першого мученика архидіакона Стефана. Теж за проповідь взяли і зібралися і нікуди ж не водили його, ні на який Синедріон, як Ісуса Христа, а взяв натовп і забили камінням. Те ж саме тут і з Христом відбувається. А чому так? От, дійсно, ну, саме от в цей момент Христа хотіли от закидати.
Угу.
Тому що, розумієш, коли Христос говорить про «я є я там, мене послав Господь, я є Божий, ну, це я так уже не дослівно, а Так, то натякає, ну, натяки це ще одне.
Да. Я був раніше, ніж Авраам, він каже, да, я є раніше, ніж Авраам.
А коли Господь каже «я є», тобто оця фраза, вона дуже така важлива була, «аз єсмь сущий».
Угу.
Тобто це вже було конкретно, він називав себе Богом. І це, звичайно, для іудеїв був такий червоне полотно.
Угу.
Тобто це межа, за яку не можна було. Це далі було вже богохульством. І, звичайно,
Так, перепрошуємо, друзі. У нас от так.
так, і через слова, які коли Господь говорить якби натяками, це одне. А коли Господь сказав конкретно, от такі слова, які для фанатичних іудеїв були табу, то, звичайно, тут все. Каміння в руки і давайте все, казніть богохульників.
Угу.
Ну, от через це така реакція була різка.
Да. Зрозуміло. Ну, на сьогодні це все Євангеліє, яке ми мали прочитати, яке звучало сьогодні на Божественній літургії. Тому, отець Володимире, дякую тобі за бесіду, за тлумачення і будемо прощатися.
Спасибі, на все добре, хай Господь благословляє, оберігає. Не забувайте коментувати наші відео, ставити вподобайки, шерити і, звичайно, підписуватись, хто ще не підписався.
Так, до побачення, дорогі друзі, до зустрічі!